Добрий день! Вітаю на моєму каналі Барахолки. Нагадую правила замовлення. Бачите цей номер вайберу. Щось сподобалося, пишете на нього, на цей номер, домовляємося, скидаю вам картку, оплачуєте і товар іде до вас. Так, розпочнімо. Ось такий є набор ключів і головок. Такий великий на 216 одиниць, 2900 гривень. Є такий менший, 350 гривень. Ось такі головки, великий набір 900 гривень, менший 500 гривень. Є ось такі пластикові штуки для знімання обшивок в автомобілі і тому подобному, щоб не пошкодити. 150 гривень цей набір. Тут не хочеться розпаковувати новий. Ось такі різні, як гвоздодьори, тільки пластикові. Є ось така маска, повний комплект з фільтрами. Ось є два фільтра, маска, очі відокремлені від нижньої частини, щоб не запотівало. Ціна 550 гривень. Все це нове. Далі пробіжимось по інструменту. Інструмент йде під макітовську батарею 20-вольтову. Весь. Ось такий перфоратор 2000 гривень. Болгарка 1600. Безщіткове, безщіткове. Ось в наборі є захист, ручка, що там ще є, і ключ. Шуруповерт, ось такий маленький безщітковий, 1100 гривень. Ось такий з знімним патроном, що біта сюди вставляється і сверло одночасно, 1300 гривень. Перехідник на крокодили для батареї 300 гривень. Ось такий невеликий гайковерт. Ціна його 1300 гривень. Ще є ось такий маленька ось така болгарка, також під 20-вольтову батарею макітовську, ціна 900 гривень. Цей інструмент іде без батареї. Батарея, ось продають батареї окремо. Це гарної якості батареї. Ось такі 4 амперні по 850 гривень. 6 амперна, отака з USB виходами, ось 1150 гривень. І до них є ось таке 3 амперне зарядне 800 гривень. Також є ось такий набір маленької болгарки. Якщо оця 20 вольтова іде на 800 Вт, то оця на 550 Вт іде 12 вольтова. Але тут в комплекті є дві батареї, сама болгарочка, круги, ось бачите, ключик і плюс ось рукавиці, окуляри, бірюші і кабель зарядки.
Ціна такого комплекту 1100 гривень. Йдемо далі. Так, ось тут у нас є штангенциркуль такий 350 гривень новий. Олівці різного кольору столярні під стержень 130 гривень олівець, по 70 стержні. Тобто отакий набір 200 гривень. Можна комбінувати там дві пачки стержнів є, кому треба, пишіть. Ось такі олівці по 15 гривень штука. Тут пачка 20 штук, хто візьме всі, буде скидка. Шарошка для плиток, каменю. Ось така під 10, 10, М10 отвір 200 гривень. Ось так виглядає. Є отакий прилад, телескоп. Телескоп початкового рівня для навчання, для подарунку дітям. Ну, понятно, що він тут ні на що професійне не ТВО не претендує, але відповідно ціна не така. Він повністю новий. В комплекту йде два окуляри, по-моєму, 6 мм і 20 мм окуляри. Ось його дані. Так, якщо видно. Лінза 70 мм, а фокусування 300 мм. Ось так виглядає, 1700 гривень. Є ось такий набір мікроскопа. Також все нове, дуже гарної якості. Ось це все, це не пластик, це все металічне, все оце металічне. В наборі входять і ось такі лабораторні штуки, і скельця, і навіть є тут кріплення, щоб підключати телефона для знімання. Також багато об'єктивів різних. Весь оцей комплект коштує 1900 гривень. Далі, ось такий набір біт різної довжини Філіпсів PH 150 гривень. Ліхтарі. Є ось такий ліхтар, о, щось на нього посипалося, в пилі став, 450 гривень. Великий Philips 750 гривень. Ось такий 600 гривень. Під макітовську батарею ось такого виду є по 400 гривень. Маленькі USB-шні лампочки, біле світло, тепле світло, біле холодне, тепле холодне і блимаюче різнокольорове по 10 гривень такі лампочки. Є ось такий фонаричок маленький, звичайний, 150 гривень, за 250 гривень. Такий, що вже ось регулюється. Бачите, сам світящийся круг. 250 гривень. 250 гривень ось така горілочка, яка зразу на балон накручується. 600 гривень ось таке аварійне радіо. Тут є ліхтар, сонячна батарея, саме радіо і динамо-машина, яка можна також рукою заряджати. Звичайна радіола на батарейках, ось така також нова, 200 гривень.
Є отакі тестери. USB-шний тестер, показує вольтаж і ампераж, ось 250 гривень. І Type-C-шний, ось такий також вольтаж, ампераж і, мабуть, ще й вати цей показує в розрив, бачите, Type-C, Type-C, а тут USB, USB. 250 гривень, що той, що той. Отакий адаптер з Type-C на USB, можна через нього підключати в телефон звичайну флешку, 80 гривень. Ось такий нічник ліхтар, ось різного кольору світиться, 250 гривень. Так, ну, вже якщо ліхтарями почав, то будемо їх добивати. 250 гривень ось такий велосипедний ліхтар. Там є все кріплення, плюс навіть є от задній габарит. Є комплекти без заднього габарита по 200 гривень. Точно те саме, тільки без заднього. Дивіться, є ще ось такий ліхтар велосипедний. Ось набагато, ну не набагато, просто кращої якості за 350 гривень. Тут більша батарея, металічне кріплення. Також все там є, світить також нормально, гарно світить. Ось 350 гривень такий ліхтар велосипедний. Його можна використовувати, от кліпси зняв, як і звичайний ліхтар. І на останнє з ліхтарів ось такий ліхтар. Ой, я його подивився, ну прям дуже гарної якості. IP66, тобто не боїться дощу. Зроблений, отут сонячна батарея, магнітики, підставка. Плюс до того можна використовувати як павербанк. Ось того. Світить дуже гарно, я вам зараз продемонструю, як він світить. Ось є біле холодне світло, жовте світло, тепле, денне, це коли все обще, економ режим, трохи менш ярко, ну, блимавка і все. Ціна такого ліхтаря 600 гривень. І ось є ще ось такі трубчасті ліхтарі. От трубкою цей беушний 100 гривень, він з блок-питанням на 12 вольт. Ці нові по 150 гривень. Ось цей з датчиком руху, той з магнітами кріпиться на любу поверхність, можна прикріпити. Павербанки. Є ось такі павербанки. Ось ці два павербанки, вони йдуть десь 10 тисяч мА. Ось цей 20 тисяч мА. Ці по 500, ці по 600. Чого така різниця? Отут є бистра зарядка. Тут 5 вольт 2 ампери заряджає, як він, так і з нього. Тут є бистріші зарядки. Так, йдемо далі. Далі в нас чоловіча бритва з насадками. От з тримером і з насадкою для носа. Ціна такого 550 гривень. Такої бритви з набором.
Термоси 700 грам, повністю металічні, з нержавейки, 550 гривень ось такий 700 літровий, 900 гривень 1,5 літру, 700 літровий, 700 мілілітровий, що ж я кажу, бочку тут вже назвав. А цей 1,5 літри, 900 гривень. Так, ще ось така рулетка є невеличка, 130 гривень, трьохметрова. Тут вроді нічого не пропустив. Ну, давайте пробіжимось тут. Вал такий циркулярочний, до циркулярки є 3000 гривень. 73 см довжина вала, діаметр 50 мм. Туди заливається масло всередину, і яке служить як змащуванням, так і охолодженням. Важить десь 40 кг. Набір пружин автомобільних. Є дві пари різних, по 200 гривень пара. За розмірами пишіть в приват, поміряю. Ось таке кількість амортизаторів 250 гривень. Є отакий палець, ось він лопнувший, 40 мм товщина, 80 гривень. Може, токарям згодиться на якісь роботи. Далі трансформатори. Ось такий 500 гривень. Такий, так, тут є його характеристики. Ось такий 200 гривень. І ось такий 350 гривень. Вони всі робочі, на вході 220 вольт, на виході точно не знаю, ну я показав маркування. Кому цікаво, може знайти. Далі, зеркало прожектора 100 гривень, 35 см діаметр. Цілий прожектор з лампочкою, з патроном, дроселем всередині, з кабелем, все робоче, 500 гривень. Ось такий великий прожектор. Далі, ось такий гаманець 120 гривень. Крокодильчики маленькі, отакі по 12 гривень за штуку. Годинники. Такий годинник 150, ось такий 200 гривень, такі по 150. Вони одинакові, просто різного кольору. Далі. Ось такий тримач для мотору фрезерного станочка 200 гривень новий. Пульт до відеомагнітофона Panasonic 50 гривень. Насадки для насоса накачування матрасів 40 гривень. Чехолчик шкіряний для кнопочного телефона 30. Детектор фальшивих грошей 100 гривень. Все працює. Перевіряв. 80 гривень ось такий кабель USB RJ45, тобто сітєвий, 80 гривень. Навушники працюють, блютузні 60 гривень разом з кабелем. 60 гривень також джойстик новий Super Dendy, ще колишній.
Так, далі датчик проточної води повністю новий, латунний. Ось тут дані показує, які дозволяє. 400 гривень такий. Дві соковижималки блендери. Така 650 гривень, така 550 гривень. Вони просто трошки різного розміру. Ця більша, ця менша. Акваріум 200 гривень, пилочка 60 гривень, це велика 25 см пилочка на електролобзика. Є отакі напільники. Повністю нові. Ось. Так. Різкость. О. По 180 гривень напільник. Ось залишилося два, два віддам за 300, кому треба. Вони одинакові. Мультиметр, такий звичайний мультиметр. На кроні працює 250 гривень. Є отакі маленькі болтики, там для окулярів, телефонів. І до болтиків є отакі ще й гаючки пластикові. Такий набор 200 гривень. Ось такі запобіжники 150 гривень. Ось такі коронки по металу 400 гривень. Набір, ну, кому треба розмір. Максимальний, от бачу, 30, мінімальний 16. Далі сверла, ось цих три набори разом 400 гривень. Кому треба один, якогось определеного розміру 150 гривень один. Фішка їх в тому, що вони ось двосторонні і кобальтові сверла. Не звичайні, а кобальтові. Так, далі. Фрези по металу в бормашинки. Ось тут їх 10 різного розміру і виду. По 150 гривень 10 таких фрез. Набір тріщітка з отакими бітами 200 гривень. Ось такий зажим для деревообработки, для визначення точного угла 300 гривень. Ось так виглядає. 180 гривень мультитул, отакий мультиключ для велосипеда. Вкинути 180. 400 гривень стріпер для зачистки проводів. Ось такий. За 200 гривень ось такий менший стріпер. Ну, не менший, тут він просто такий якийсь, видно, менш функціональний, чи, в принципі, може хто знає тут якісь особливості, то можете написати. 200 гривень. 350 обжимач гільз на дроти. Ось самі дроти, гільзи 400 великий набір, 200 маленький набір. Ось така плати до антен СВА-49. Ось такі, по 5 гривень штучка. Далі сверла Форснера з ограничителями прокручування глибини 500 гривень. Ось такий набір.
Ось такий набір ступінчатих сверл і ось таких сверл 300 гривень. Біти ПЗшки другі і Філіпси другі по 15 гривень за штуку. Ось такий спідометр велосипедний, повний набір. Все там є кріплення, кабель і магніт на колесо, який чіпляється, все разом 250 гривень. Ось такий набір шліф-кругів, їх тут 60 штук різної критності, 350 гривень. Об'єктив фотоапарату Zenit Helios 44,2. Ось такий. Без тріщин, без сколів, 700 гривень. Далі ключ отакий багатофункціональний, як то накидний, 8 розмірів, 4 з одного боку, 4 з другого. Такий ключ коштує 400 гривень. Динамік велосипедний 40 гривень. Ось така зарядка батарейок 100 гривень. 200 гривень ось такий блок питання до якогось принтера, який видає 15-32 вольта на виході. Далі повторювач кривих углів. Затискається олівець і проводиться по стінці і повторює, там, припустимо, для плитки, для ламіната і тому подобне. 150 гривень такий. Олівці, точніше маркери перманентні, будівельні, добре малюють, добре сидять, по 20 гривень за штуку. Далі, ось такий набір еластичних бинтів. Вони 8, по-моєму, сантиметрів одного ширина і 4,5 метри довжина. 5 штук, 250 гривень. Крона з функцією зарядки. Ось така крона, 150 гривень за штуку. Ось такий також пристрій для повторення углів. Кривизну поверхності переносить там на обробляємо деталь. 250 гривень. Ось такі кутники по 250 гривень. Такі в трьох площинах. Так він виглядає в зібраному вигляді. Ось так виглядає в розібраному, тобто він скручується. Гейферний захват, отакий ключ крокодил, новий, великий, прорезинені ручки, 450 гривень. Мідні кільця, тут їх 100 штук, 150 гривень, різного розміру. Кому треба, ну, в принципі, тут розмірів нема, але я знайду, якщо вже геть треба, так, то не продається, то я щось <laughs> забув прийняти. Йдемо далі. Нейлонові шайби ось такі 200 гривень, чорні 150. Тут трохи інші розміри, тобто їх тут трохи менше, ніж білих. 150, 250. Звичайні металічні шайби ось такі 200 гривень набір. Ось такі лампочки для різних пристроїв. Ну, кому які треба, бачите, тут вони які хочеш є. Кажу лампочки, кнопки, не лампочки, кнопки. Такий коштує 220 гривень набір. І резинки сантехнічні, ось такі чорні, також набір, ось їхні розміри. Оцей набір пакетик в пакетиках.
Типу пакетиків пакету. І там різні розміри, 130 гривень. Так, далі. Ось такі йоршики латунні, шестигранка, вставляються в шуруповерт, 180 гривень набір. 60 ручний лобзик. Ось такий набір пліточника, 300 гривень. Тут ось ці, як вони називаються, ОСБшки чи як, і разом хрестики. Їх тут 300 штук. Є отакий кутник на 360 градусів, 250 гривень коштує. Ось він повертається. Тут, бачите, угли всі є, що треба. Так, і набір отаких столярних точних пил 450 гривень, 3 штуки. Далі. Колищатка, 3 колеса 100 гривень, шпатель 100 гривень, гофрована труба метрова 50. Ось такий ковпак R14 повністю цілий, 50 гривень. І залишилося от ще два рюкзака. Ось такі рюкзаки по 500 гривень. Ну, на сьогодні це буде вже все. Пробіжуся ще раз. Якщо я щось пропустив, пишіть мені на Viber, там все уточню. Кому треба щось докладніше, також зніму, покажу. Хто не може написати, можете дзвонити на мій номер. Всім відповідаю. Ось, пробігаюся ще раз. А наразі всім дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення.